Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі. Себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити. Та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоб спопелити, а щоб відчула там тепло долонь. І щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях. Це дні і ночі у муках, сльозах і молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. О, скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити. Та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я. Ти знаєш це, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя. З тобою я пройду крізь буревії. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.